Доброго ранку з Єрусалиму. Ми все ще в святій землі. Але сьогодні вже будемо виїжджати в аеропорт і повертатися назад. Бачите, які тут гарні квіти. План летіти в Варшаву, а звідти в Ісландію. Ще трохи побуду в Варшаві. Фактично цілий день є в Варшаві. Можливо, поїду в центр. Ми побачимо. Прапорці ізраїльські, бачите, які. І ми з Варшави летимо, дасть Бог, вже в Рейк'явік. Ось, опівночі десь маємо бути в Ісландії. Час грає на нашу сторону, бо є різниця в часі десь три години з Ізраїлем. Тобто час мінусується при прильоті в Ісландію. Ось, так виглядає Єрусалим. Ранішній Єрусалим. Зараз восьма година ранку. Хотів показати вам тут арабські квартали, тепер їх видно трошки краще. Бачите, як вони тут відгороджуються від арабів. Я вважаю, що це неправильно. Арабське населення треба інтегрувати, а не відгороджуватися. Це не є сповнення заповіді Христової «люби ближнього як самого себе», а навпаки, що не приведе до добра. Ось. Ну, могли інтегрувати Назарет в ізраїльське суспільство. Теж арабське місто. А чому б не могли інтегрувати цих людей? Вони, звичайно, не задоволені таким ставленням до них. Ось, і, і хто б не був задоволений, якщо б вас загородили в такому, е, таким плотом. Ось, тут, бачите, у них умови життя зовсім інакші, ніж в ізраїльтян. Якийсь смітник тут, бачите, на, прямо на вулиці, такого немає в ізраїльських містах. Я розумію, що в них дещо інша культура, але можна і їх навчити правилам гігієни і того подібного суспільного, суспільної чистоти. Ну, трошки важко у них на вулицях тут в Єрусалимі через те, що араби вони їздять не по правилам, щось подібне, подібна схожа їзда. В Амані я був в Йорданії. А тут в старій частині Єрусалиму в основному араби за кермом.
Дуже чисте небо, жодної хмаринки, бачите, жодної хмаринки нема. Жодної чистеньке небо. В основному от ми були тут всі ці дні і завжди чисте небо. А в Ісландії майже завжди хмарне небо, тобто завжди хмари. Ну, це зрозуміло, бо Ісландія острів посередині океану, а тут, а тут ми добре захищені від е, сильних вітрів. Ізраїль, так, Єрусалим всередині континенту, далеко від моря. Ну так, порівняно недалеко, але не від океану, Середземного моря. Ось. Ця дільниця називається Пісгат Зеєв. Чому я тут зупиняюсь? Бо тут легко запаркувати машину. В Ізра... в Ізраїлі велика проблема з парковкою. В Єрусалимі тут нереально, якщо в центрі зняти житло, десь запаркувати машину. А тут на околицях без проблем. Так що, якщо приїдете в Ізраїль, машину зняти недорого, баджет якихось там за європейськими цінами двісті п'ятдесят євро можна зняти без страховки на, на, на шість днів, скажімо. Бачите, ну треба вміти пошукати теж, ну, авто. <laughs> Може, ну, це дуже дорого, але треба знати, <clears throat> як шукати. Я використовую сайт discover cars dot com, а потім заходжу на сайт фірми і вже орендую в них ще дешевше, ніж пошукова система. Ось, тобто, якщо нам приїдете на машині, варто зупинятися десь за містом. А загалом я б радив в Єрусалимі не знімати авто. Хоча важко доїхати до центру, треба знати громадський транспорт, це таке. В машині є свої плюси, можна поїхати в Галілею, Назарет, всі ці міста, Капернаум, Хоразін, відвідати святі міста. Мені найбільше сподобався регіон цей Капернаум над Галилейським морем, Капернаум, Хоразин, Віфсаїда, Магдала, Галилейське море навколо, де Христос ходив по воді. Всі ці е, християнські місця, Фавор, гора на півночі Ізраїлю, Галилея дуже красива. І ну, Єрусалим дуже особливе, дуже особливе місто. Оливна гора в Єрусалимі мені найбільше подобається. Оливна гора, гора, долина Кедрон, так, мур Єрусалиму, Храмова гора. Це такі містичні місця, дуже особливі.
Ось. Ра- Доброго ранку вам з Єрусалиму. Всього доброго. Хай Бог благословить всіх вас.